Удари по Києву обернулися для росіян катастрофою. Росію накрили величезні вибухи. Удари один за одним, точні, нестримні. Після страшних атак по столиці України відплата повернулася із небаченою силою. Руйнування тепер і в окупантів. Кари за скоєне вже не уникнути. Будинки розлітаються, вибухає все навкруги. Полум'я охоплює вулиці. Вражаюче відео помсти переглядаємо за мить. Вітаю вас! Будемо говорити про ті події, які відбуваються нині на Рашистській Федерації. Адже у низці регіонів лунає тривога та чути гучні вибухи. Нарешті почалася відплата за безкінечні удари по Києву. Остання атака, певно, стала приводом до масштабної відплати. Почалося все з того, що вибухнув радіозавод, що виготовляє засоби зв'язку для окупаційних військ. Російське місто Пенза під масованою атакою. На промисловому підприємстві почалася пожежа, заявив губернатор області. При цьому місцева влада обмежила роботу мобільного інтернету поблизу місця атаки. Далі цитуємо. Знову здійснено атаку ворожих безпілотників на одне з промислових підприємств. З метою безпеки на території області діють тимчасові обмеження мобільного інтернету, зазначив губернатор області. У мережі також писали про атаку на авіазавод. Український моніторинговий паблік також повідомляє про пожежу на підприємстві. А місцеві діляться також красномовними відео, на яких видно прицільну атаку прямо на ворожому об'єкті. На одному з відео рашисти скаржаться, що бомблять їхній завод. Далі можемо почути.
Завод бомбят.
А, вон, вон летит.
ВЭМ. Вон он. Прям на ВЭМ летит.
Ага.
Беспилотник.
Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко також підтвердив атаку на радіозавод у Пензі. За його словами, підприємство спеціалізується на виробництві сучасних засобів зв'язку для ЗСРФ, зокрема комплексів управління, радіостанцій, а також командно-штабних машин на базі бронетехніки. Коваленко назвав радіозавод важливим підприємством ВПК Рашистської Федерації. А у Волгоградській області горить залізнична станція. Систематичні удари по залізничній логістиці ворога продовжуються, написали монітори. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук також повідомив деталі бавовни на РФ. Далі можемо почути його думки.
От чуєш, наприклад, увечері, що з аеродрому Кубінка в Підмосков'ї злітає Су-34. Про що ви думаєте? Я, власне, зразу про те, щоб на Москві щось запалало, щоб літак повернувся взад, щоб не долетів, але головне, щоб там у москалів щось підгорало. Ну, як кажуть, око за око, зуб за зуб. І що ви думаєте? Так воно і є. Літачок злетів, А в Кубінці запалало. Правда, автобуси якимось чином загорілися. Можливо, спека. Не знаю, але тим не менше. Все-таки мелоч, але дуже приємно. Як кажуть, Москва нехай палає. Це, власне, як про українську балістику. Коли ми починаємо говорити і чути, що українська балістична ракета ось-ось, я би тут ставив три крапки. Тому що це речення і інформацію про українську балістичну ракету мають продовжити, власне, самі москалі. Причому голосно, з криками, ну, на кшталт «Українська балістика летить. Свят, свят, свят». Ні, свята не буде. Свято буде у нас, а у них буде бабах. Отож, хто може собі дозволити випити квасу або щось інше, то обов'язково скажіть тост за українську балістику. А ми до роботи. Кажуть, що знову шахеди летять. Будемо збивати.
І допоки Україна б'є по військових та стратегічних об'єктах на території РФ, рашисти цілять по цивільних. Росія вкотре здійснила масовану комбіновану атаку по Україні. На карті можна побачити приблизний маршрут ракет та безпілотників Рашистської Федерації під час нічної атаки. Основна ціль – це столиця нашої країни. РФ використала для атаки 8 ракет та понад 300 безпілотників, повідомив Володимир Зеленський. Постраждала Дніпропетровщина, Полтавщина, Сумщина, Миколаївщина, а також Київська область. Столиця була основною ціллю масованого обстрілу. Серед загиблих шестирічний хлопчик та його мама. БПЛА заходили із різних боків Києва, зокрема і реактивні, підтвердив очільник МВС Ігор Клименко. Вже після удару дронами за кілька годин росіяни вдарили ще і ракетами. Далі буду цитувати. Падіння ракети було прямим у районі п'ятого поверху, говорить Клименко. За словами очільника МВС, люди були у своїх ліжках, хтось у коридорах, і їх просто завалило бетонними плитами. Удар був прямою наводкою у житлову дев'ятиповерхівку у Святошинському районі столиці, заявили у Київській міській військовій адміністрації. Ворог атакував Київ ракетами та дронами. Найбільше постраждали Святошинський і Солом'янський райони. Вже відомо про понад 50 постраждалих і щонайменше 6 загиблих, серед яких дитина, якій було лише 6 років. Серед травмованих троє поліцейських, які їхали на виклик. Двох поранених людей врятували з-під завалів. Також під час атаки на Київ попередньо постраждало 9 дітей. І це найбільша кількість поранених дітей за одну ніч у столиці від початку повномасштабної війни. Є руйнування на понад 27 локаціях у Солом'янському, Святошинському, Шевченківському та Голосіївському районах. Один із ударів прийшовся по житловій багатоповерхівці. Зруйновано цілий під'їзд.
У Святошинському районі зруйнований під'їзд житлового будинку. Є пожежі в кількох нежитлових будівлях. В Солом'янському районі пошкоджені квартири в декількох будинках. Горіли автівки. Також пожежі й пошкодження на кількох локаціях нежитлової забудови. У Голосіївському пошкоджені будівлі, зокрема школи та дитячий садочок. В Шевченківському районі ударною хвилею вибито вікна в дитячому відділенні медзакладу. Залучені сили ДСНС та поліції. Рятувальники розбирають завали, працюють верхолази, інженерна техніка. Поліція забезпечує охорону периметру та допомагає в проведенні рятувальних робіт. Групи документування уже на місці. У повітрі ж після вибухів відчувається запах гару. Киянам радять не відкривати вікна в квартирах та обмежити перебування на вулиці. На цих кадрах з-під завалів у Святошинському районі рятують чоловіка. Його затисло після прямого ракетного удару по багатоповерхівці, повідомляє очільник МВС Клименко. Голову чоловіка вже звільнили. Він у свідомості, з ним спілкуються та подають воду. Постраждалий перебуває у так званому бетонному склепі. Рятувальники вирізають тунель у плитах, аби дістатися до нього. А на цих світлинах рятувальники виносять врятованих із-під завалів тварин. Тим часом у соціальних мережах демонструють наслідки прильотів. Хвіст від ракети просто у когось вдома. Шукають щонайменше 10 людей. Є заяви про зниклих безвісти. Ймовірно, вони під завалами зруйнованих будинків на двох локаціях. Також уламки одного з безпілотників впали біля гаражного кооперативу, що призвело до займання газової труби триповерхового житлового будинку. Кілька людей опинилося заблокованими в гаражах, але рятувальники оперативно їх евакуювали. В іншій же частині району уламки БПЛА влучили у житловий будинок, спровокувавши пожежу в квартирі, а також пошкодивши кілька автомобілів у дворі багатоповерхівки. Загоряння уже ліквідовано. Також зафіксовано влучання в один із вищих навчальних закладів столиці. Це була Київська політехніка. Крім того, уламки пошкодили дах п'ятиповерхового будинку, складську будівлю та спричинили загоряння ще одного автомобіля. Ще один ворожий БПЛА пролетів прямо над станцією метро, після чого прогримів потужний вибух. Через нічний удар росіян по Києву пошкоджена і залізнична інфраструктура, повідомили в Укрзалізниці. Працівники та пасажири, на щастя, не постраждали. Відновлюють повноцінний рух на пошкодженій ділянці. Прем'єр-міністр України Юлія Свириденко заявила, що російська терористична атака на Київ – це своєрідна відповідь очільника Росії Володимира Путіна на дедлайни президента США Дональда Трампа. Про це Свириденко написала у Фейсбуці. Далі цитую. Російські терористи атакували Київ, десятки влучань по житлових будинках. Це дуже складно стримувати емоції. Є тільки злість. Ми точно не забудемо і не пробачимо, зазначила Свириденко. Світ має дати свою відповідь, трибунал і максимальний тиск. Слова співчуття сім'ям загиблих, наголосила Свириденко. А про те, що Путін випробовує рішучість Америки, написала і дочка Келлога у соціальних мережах, коментуючи атаку на Київ. Далі буду цитувати.
Київ зазнає масованої атаки дронів. Не сумнівайтеся, це відповідь Путіна на дедлайн президента США. Він випробовує рішучість і силу Америки. Ми не повинні виявитися безпорадними, написала донька спецпредставника президента США з питань України Кіта Келлога Меган Мобс.